Вибороли право представляти свою державу на міжнародному турнірі. Криворізька команда «Майстри фінансів» з Криворізького ліцею номер сто двадцять сім здобула перемогу у регіональному фінансовому батлі з гри «Життєвий капітал», який промайнув у лютому цього року, а тому представить Україну на міжнародному турнірі з фінансової грамотності у Відні. Дар'я, капітан команди, каже, що це неймовірно цікавий досвід, який відчиняє двері в майбутнє.
Наша команда стала переможцем. Це був неймовірно цікавий досвід. Ми пограли з різними командами з нашого міста і отримали перемогу. Це було дуже так захопливо і круто. Ми дуже раді, що нам випала така можливість представляти нашу країну у Відні на міжнародному турнірі з фінансової грамотності.
Кирил, який також є учасником команди та якого вже визначили найкращим інженером на регіональному рівні, ділиться, що знання з фінансової грамотності наразі дуже важливі, адже ти навчаєшся правильно відкладати гроші, заощаджувати та дізнаєшся багато нової та корисної інформації.
Під час участі у цій грі ми відпрацьовували свої навички збереження коштів, накопичування, правильного їх відкладання. Також в грі передбачається фінансова подушка безпеки. Тобто це подушка, яка розрахована на критичні, критичний, скажімо так, срок, під час якого в тебе не буде зовсім коштів. Наприклад, тебе звільнили з роботи. Ця подушка допомагає тобі, ну, скажімо так, зберегти свої кошти і щоб в тебе була можливість вивчити, вивчитись на нову професію.
Ідея проведення такого першого міжнародного турніру з фінансової грамотності виникла з метою об'єднання українських громадян з різних країн, спілкування дітей, обміну досвідом наживо, чого так не вистачає нашій молоді під час війни. Зокрема, у серпні дві тисячі двадцять третього року Кривий Ріг підписав меморандум про партнерство та співробітництво з Фондом гарантування вкладів фізичних осіб, мета якого створити умови для інтеграції сучасних практик з фінансової грамотності в освітній процес.
Впровадження кращих європейських практик – це вже стало також символом нашої, нашого міста. Тому ще один приклад того, підтвердженням цього, що Велике Герцогство Люксембург обрало саме Кривий Ріг місцем, містом, де будуть впроваджуватися процеси трансформації, модернізації освіти. Вони обрали наше місто, тому що в нас є вже напрацювання. І в нас є дуже яскраві результати, а головне, в нас є дуже яскраві вчителі і дуже яскраві учні.
За перемогу у Відні боротимуться команди з десяти країн – Україна, Греція, Австрія, Польща та інші. Турнір проходитиме у два етапи. Перший – це офлайн фінансовий батл у рамках фінансової гри «Життєвий капітал». Та другий етап – це презентація проєкту «Фінансова абетка країни. Основи фінансової просвіти».
Дуже приємно, що саме Кривий Ріг, саме команда з Кривого Рогу буде представляти на перших змаганнях, які будуть у Відні, по фінансовій грамотності Україну.
У нас потужний рух, у нас в вісьми навчальних закладах є команди, які займаються, які змагаються, і які показують дуже гарні результати. Я знаю, що напружена боротьба була за право, хто ж буде представляти Україну, тому що є ну, досить сильні команди і в Харкові, є у Києві, є у Львові, але саме заклад з Кривого Рогу буде, команда з Кривого Рогу, краще сказати, буде представляти на перших міжнародних змаганнях нашу державу. Хочу сказати, що я пишаюся криворіжцями.
Змагання пройдуть вже з двадцять шостого по двадцять восьме квітня. Тож ми бажаємо гарних результатів нашим майстрам фінансів та з нетерпінням будемо чекати на їх повернення з перемогою. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.